Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 3 лютого 2025 року, і це 1076 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми проводимо огляд мапи бойових дій, що відбувалося в зоні бойових дій за останню добу. Отже, найбільш активною зоною протистояння Сил оборони України російським окупантам був Покровсько-Кураховський напрямок. Звісно ж, Кураховський виступ і саме Покровський напрямок, навколо Покровська, відповідно, точилися бої. По-перше, російські окупаційні війська мали просування в напрямку Андріївки. Про це повідомляє саме мапа Deep State і саме ті диверсійні групи, які свого часу закріпилися на околицях Андріївки, вони зараз і вийшли з напрямку Петропавлівки, воз'єдналися, назвемо це так, з закріпленими на околицях Андріївки підрозділами і, відповідно, намагаються зараз налагодити забезпечення їх усім необхідним. Таке собі за планом такий сценарій захоплення Андріївки, оскільки ми, ну, не треба бути там, я не знаю, генієм тактики або стратегії ведення бойових дій, якщо не розуміти, що є можливість у Сил оборони України перерізати саме цю логістику. Тим більше, що на минулому тижні ми провели досить успішні контратакуючі дії в районі Шевченко. Отже, з цього виникає питання, а як довго зможуть російські окупаційні війська саме цю локацію утримувати при забезпеченні і чи вистачить сил силам оборони України, щоб перерізати саме ось цей апендікс, вирізати його, відрізати від Андріївки. Тому що насправді ситуація, ну, м'яко кажучи, якщо росіянам вдасться закріпитися в районі Андріївки, не дуже сприятиме довгостроковому утриманню в обороні Кураховського виступу. Пояснюю чому. Тому що таким чином по річці Вовча одразу можна говорити про те, що буде закрита ділянка, досить швидко закрита ділянка від Шевченко до Андріївки. Через це розпочнуться саме бойові дії вже в межах самої Андріївки. І небезпечним є те, що у разі просування російських окупантів саме в районі Андріївки, вони будуть мати вихід на Константинопіль через річку Вовча. Зараз, щоб вийти на Константинопіль, російським окупантам треба подолати Улакли. Звісно ж, якщо їм вдасться вийти за межі Дачного. Дачне Там окрема тема, будемо про неї говорити майже через хвилинку, але саме от через Андріївку вони можуть прискорити процес перерізання траси Н-15. І це для нас є досить такою небезпечним фактором у питанні вже не просто утримання зони на північ від Вовчої, від Шевченка до Андріївки, а про, говоримо, весь всю південну частину саме Кураховського виступу. Отже, небезпечна ситуація загально для Кураховського виступу в разі, якщо дійсно росіянам вдалося закріпитися в Андріївці, забезпечити ці підрозділи і, відповідно, якщо їм вдасться одразу і ще й закрити північну частину Кураховського виступу від Вовчої. Що по Дачному, те, про що я говорив. Як відомо, російські окупаційні війська зараз б'ють в лоба, мають закріплення в районі Дачного, паралельно вони намагаються його обійти з півночі, а також з півдня. Такі собі потрійні прагнення охопити Дачне і захопити його. Зараз російські окупаційні війська просуваються ближче до центру самого населеного пункту, паралельно намагаючись закріплятися в будинках, які на північ та на південь від траси Н-15 знаходяться. Тому основні зараз бойові дії, якщо ми говоримо про лобовий наступ з Курахова у російських окупантів, відбуваються, звісно ж, в Дачному. Фактично, скажу так, Кураховський виступ продовжує тримати оборону, але саме через Андріївку ситуація може кардинально змінитися. Тому все ж таки маю надію, що Сили оборони України, командування, воно це дуже добре розуміє, я в цьому не маю жодних сумнівів, але дії на упередження повинні вже відбуватися. І якщо в Андріївці російські окупанти закріпляться, ну, тоді я вже версію того, що буде відбуватися, тільки но розповів. А далі це вже Покровський напрямок. У російських окупантів тут так само, як і по іншим напрямкам, таке собі гальмування процесів наступальних, але вони поступово, крок за кроком, повзучи Таким повзучим методом намагаються розширювати зону контролю в районі Котлине. Саме через Котлине з виходом, ну, вихід на Удачне, це виключно ми розглядаємо як в подальшому рух в напрямку на Дніпропетровщину з метою формування відповідних флангів для майбутнього охоплення Покровська, тому їм потрібен цей фланг. Але в районі Котлина в них мета трохи інша, а саме поступово, покроково просуватися по найкоротшому шляху до траси Е-50. Тобто для росіян, як я раніше казав, всі дії в районі Котлина будуть спрямовані на те, щоб вийти на Е-50 та перерізати її, що буде не тільки перерізати основну логістику на Павлоград, а й буде давати можливість російським окупантам мати декілька напрямків для удару на Покровськ. На цьому, до речі, повертаючись до теми того, що Покровськ російські окупанти будуть намагатися оточити, так, дійсно, такий план вони розглядають, але я ще раз повторюю, оточення – це фактично російські окупанти повинні будуть охопити Покровськ так, щоб, по-перше, сформувати лівий та правий фланг достатньо безпечні, які б не загрожували цьому оточенню. Тобто їм потрібно мати відповідний, як ви розумієте, відповідні фланги, відповідно контролювати територію, а також ще й контролювати з півночі цю територію, щоб мати ось цей буфер безпеки для проведення операції на Покровськ, в районі Покровську з метою саме по сценарію оточення. Тому я не бачу такої перспективи станом на сьогодні, оскільки такого ресурсу російських окупантів просто нема. І їх дії будуть саме в межах Е-50, тобто те, про що ми говоримо, вони виходять на Е-50 та використовують її для руху в напрямку на Покровськ. І, окрім всього іншого, вони будуть впиратися саме в річку Гречинку, і ця річка буде тією межою, яка буде для них лінією оборони, такою природньою перешкодою, яку вони будуть загально використовувати як таке прикриття, щоб не було удару по Е-50, наприклад, з півночі силами оборони України. Скоріш за все, буде ось такий сценарій, а не повноцінне оточення Покровська, яке Ну, просто буде потребувати величезного ресурсу, якого у росіян просто зараз нема. Тому вони можуть розглядати цей план, але реалізувати ні. І обмежуються саме на перерізанні логістики. А, до речі, в районі Воздвіженки вони саме цим і займаються. В районі Воздвіженки вони також, впершись в наші рубежі, які знаходяться біля траси 0504, вони не можуть зараз швидко прорвати ці рубежі. Вони намагаються в районі Баранівки, в напрямку на Єлизаветівку розширювати зони контролю. Тобто зараз працюють по флангам, по іншим напрямкам. Але це також впливає, в принципі, і в майбутньому буде впливати на можливості росіян по перерізанню 0504. Від цієї мети вони так і не відмовляються. Все це є невід'ємною частиною утворення умов щодо перерізання логістики. Ізоляція, як з Великою Новосілкою Покровська, їм все одно не вдасться, а логістична ізоляція, але зменшення постачання вони будуть намагатися це реалізувати. І, звісно ж, Торецька, тут зараз загострилися бойові дії, але тим не менш, не дивлячись на те, що російські окупаційні війська мають покрокові просування на півночі Торецька, в напрямку на Кримське, говорити про те, що повністю торецька агломерація для них, це питання для них вже закрито, ні. Бойові дії відбуваються, і інколи там якраз працює сценарій гойдалок. Постійно відбуваються гойдалки, пов'язані з переходом однієї тієї ж самої позиції під контроль або Сил оборони України, або РОВ. І на сам кінець звернув увагу на Білогорівку. Справа у тому, що біля Білогорівки неодноразово, ви, я думаю, пам'ятаєте, я говорив, що росіяни будуть намагатися закривати питання з Білогорівкою до інаугурації Дональда Трампа, щоб хоч в якомусь контексті такому пропагандистському заявити, що вони хоча б якусь область на території України, яку вони вважають, ну нібито згідно зі своєю конституцією, там якоюсь 100 500 разів зґвалтованою Путіним, вони хоча б якусь область повністю закрили в кордонах. Їм дуже потрібна ця пропагандистська така зараз, такий пропагандистський фастфуд, інформаційний фастфуд для свого населення і не тільки. Тому що саме через це вони можуть діяти в форматі: от, в нас є повністю закрита в межах, адміністративних межах область, так звана ЛНР, і таким чином колись закриють інші області. Тобто вони будуть через це претендувати на те, що було визнано частиною Російської Федерації усі інші області. І вони намагалися це використовувати дійсно як такий пропагандистський елемент. Але до інаугурації Дональда Трампа їм не вдалося пробити наші рубежі, їм не вдалося накопичити достатній ресурс для того, щоб прорвати нашу оборону в районі Білогорівки. Тим не менш, вони над цим працювали весь цей час. І зараз можемо спостерігати в районі Білогорівки, ну, назвемо це так, можливо, це ще не каталізація, але вони постійно інтенсифікують бойові дії. Вони постійно інтенсифікують наступальні штурмові дії, і я думаю, що найближчим часом вони будуть намагатися дійсно вийти на адміністративні межі Луганської та Донецької області і повністю закрити саме Луганщину. Тобто будуть каталізувати, максимально каталізувати Білогорівку. І це може відбуватися вже найближчим часом, згідно з того, який ресурс там загально накопичений і який зараз відбувається, яка зараз відбувається тенденція бойових дій, штурмових дій в районі Білогорівки. Тому достатньо таки небезпечна локація. Не виключаю, що навіть на цьому тижні ми побачимо ось цю інтенсифікацію і будемо приділяти Білогорівці більше уваги, аніж як раніше, виключно якимось там локаціям, де відповідно найбільша кількість боєзіткнень і найбільш гострі бойові дії відбуваються. Саме така ситуація була за добу в зоні бойових дій. Дякую, що дивилися це відео. Дякую, що користуєтесь тією інформацією, яку я кожного ранку доношу саме на oboz.ua під час огляду мапу бойових дій. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, натиснувши дзвоник та прокоментувавши. Це підвищує його в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також в коментарях ви можете залишати запитання для мене. Залишайте запитання, ставте запитання, і кожної суботи традиційно на oboz.ua я відповідаю на 10 найцікавіших запитань від глядачів. На сьогодні ще раз дякую всім за увагу. Як завжди, слава Україні, слава нації!